Ідея щодо придбання автівок для військовослужбовців виникла у волонтерів громадських організацій після того, як вони відвідали з черговою благодійною місією наших захисників на передовій. У розмові з ними дізналися, що їм вкрай потрібні позашляховики для виконання бойових завдань.
Тому ми, як то кажуть, кинули клич серед своїх партнерів, а у нас їх достатньо. Це організація громадських радників України «АГРУ», громадська організація «Потрібні люди» і спілка ветеранів п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Знайшли ці авто, поспілкувалися з керівниками цих організацій, придумали текст, підключили до цього процесу блогерів, які теж нас підтримали, які знаходяться у Львові і у Києві, і розповсюдили цю інформацію.
Керівник громадської організації «Потрібні люди» Василь Бороздін сподівається, що люди відгукнуться на ініціативу волонтерів, адже автомобілі на передовій – це врятовані життя наших хлопців, а також можливість швидко змінювати позиції та маневрувати. Варто зазначити, що позашляховики вже чекають на своїх нових господарів тут, в Україні. Єдине, що залишилося – купити їх.
Дві автівки – це Mitsubishi Pajero і Mitsubishi ел двісті. Це позашляховики. Перша Pajero, вона дуже велика і вона, як то кажуть, дуже мощна, тому що е, тим хлопцям, які це потребують і просили, е, вкрай вона необхідна для цього, для, для того, щоб можна було дуже швидко маневрувати у різних умовах.
Члени громадських організацій «Потрібні люди», «АГРУ» та «Спілка військовослужбовців п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади» допомагають українським військовослужбовцям з початку повномасштабної війни. Починали з товарів похідного призначення, карематів, наметів, спальних мішків, а також речей першої необхідності.
Сигарети, ну, ну, ну все, що було, все, все, що ми могли придбати по секонд-хендам, по е, своїм партнерам, там, висилали завсюду, з Чернігова, з Черкас, з Полтави, з Києва, з Кременця, з Рівного, е, з Хуста, ну, з, звідусіль.
Потім перейшли на рації та бронежилети, розповідає Василь Бороздін. Підтримує усі ініціативи волонтерів і влада Шосткинської міської територіальної громади. Зокрема, це стосується забезпечення ліками та препаратами медичного призначення українських військових шпиталів.
Надаємо медичну допомогу, це Чернігівський військовий госпіталь, Вінницький військовий госпіталь. Ми надаємо допомогу ліками, ліками і препаратами медичного призначення.
Піклуються громадські активісти і про поранених бійців з числа наших земляків.
Щоб ми їм, допустимо, надавали там то лі коляски, як то кажуть, візочки, ходунки, які там, вони там з тормозами, з сидіннями і так далі.
Як показала практика війни, потреба в авто на передовій існує завжди, оскільки через обстріли та велике навантаження машини швидко виходять з ладу. Тож Василь Бороздін просить людей зробити свій посильний внесок та допомогти придбати позашляховики для наших бійців. Донатити можна на один з рахунків, які ви бачите на нашому екрані.